Починається огляд місця події.
Виявлено е, сліди папілярних візерунків.
Зверніть увагу, з лівої сторони багажника мається е, шкіряна е, кабура, в якій знаходиться предмет, схожий на пістолет.
Е, та магазин у кількості восьми штук.
пять двадцать я встаю, и мы вышли на кухню. Я покурить, кофе попить и собираться на работу ехать. Половину хотел ехать. Тут звонок, ну, стук в дверь, говорят, мы соседи, сверху мы вас затапливаем. Та начинает закрывать дверь, и сразу залетают они, начинают меня бить.
Скільки їх було?
Двое. Начинают меня бить, у писто-, пистолетом угрожать. Э, связали мне глаза, вывели меня в машину, мы поехали на Лузанов. И до того момента, пока мы доехали, я уже тете все написал, и уже потом приехала ну, полиция.
Тобто ваша тітонька сповістила правоохоронців про це?
Да. Спасибо сотрудникам Суворовского отдела полиции за то, что быстро среагировали и вытащили меня из беды.
Нами за підозрою у скоєнні розбійного нападу на одесита викрито двох місцевих мешканців. Обох раніше засуджених чоловіків тридцяти двох та тридцяти семи років затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації даного злочину, а саме за статтями сто сорок шість та сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. А за розбійний напад, вчинений групою осіб та під час воєнного стану, підозрюваним загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.